Ага, я включила передню камеру, і тепер я така... Я можу дивитись на себе, тому що всі інші відео я завжди знімала на задню камеру, а тепер я можу дивитись на себе, можу переглядати, яка я класна. Привіт, мої любі друзі, глядачі, які доєдналися до моєї компанії. Сьогодні я хочу зробити трішки саморефлексивне відео, а саме розказати вам про те, як я вибралась з жопи, в яку сама себе і затягла. Мене звати Настуся, і досить довгий період часу я романтизувала свою тривожність. Я вважала, що це круто доводити себе до істерик, бути не такою, як всі. З часом мій мозок звик до тривожності, він звик до того, що все навколо страшне, погане, що все несе для мене загрозу. Мої стосунки з людьми в період піку, розквіту моєї тривожності, мої стосунки з людьми погіршились, я себе відгороджувала від усіх оточуючих, а кого підпускала до себе, тому я влаштовувала справжні емоції. <laughs> До того ж, я вступила на актора драматичного театру. Я ж акторка, да? І в якийсь момент у мене народилась думка в голові, що актор має бути ненормальною людиною. Він має бути божевільним. Тобто, якщо ти актор, значить драма кожен день. В якомусь сенсі актор, так, актори вони не такі, як всі люди. І кожна професія відрізняється від іншої, це нормально, але, доводити себе до істерик, до піку тривожності, до сліз через те, що ти думаєш, що актор має бути таким. Якщо ти плачеш, значить ти емоційний. Також з приходом в сферу акторської майстерності у мене посилилась невпевненість, з'явився синдром самозванця, і це все теж нахлинуло на моє таке драматичне уявлення світу. І довело мене до стану, що я просто закрилась в своєму панцирі. Я себе не жаліла. Я себе не жаліла зовсім. Коли мені батьки чи брат казав, не жалій себе, що ти себе жалієш? Мені було настільки обідно в цей момент, тому що я розуміла, що я себе ніфіга не жалію. Я себе не жалію, але просто не в тій сфері, яку мають на увазі моя сім'я.
Я доводила себе до таких станів, що весь мій ресурс, вся моя енергія були направлені на те, щоб просто я послабила цю тривожність, послабила оці емоційні виплески, на те, щоб я хоч трішки нормалізувала стан, щоб просто жити, існувати, навчатись, їсти, гуляти. Я настільки сильно романтизувала поняття драма квін, що стало нею, але в негативному значенні до самої ж себе. Я не хочу занурюватись глибше в цей період, в ці свої думки тривожні, тому що мені стане від цього тільки гірше, тому давайте я перейду вже до безпосередньо етапу, коли я почала змінюватись. Цей час припав на період, коли я переїхала від батьків, сепарувалась, хоч і не до кінця. Це було у 2023 році. Тоді у мене з'явився мій перший планер. Я і раніше намагалась себе привчити до планування. Я заводила просто звичайні блокноти в клітинку, писала там, розписувала план дій на день, виконувала, вела їх там місяць, два і все, і закидувала. Чомусь у мене це не йшло. Але коли у мене з'явився планер, в якому все розмальовані ось ці всі квадратики, зараз у мене ось такий планер. Хоч я і не завжди виконую завдання, які я собі напланувала, деякі дні в мене бувають такі, що я зовсім нічого не виконала. Типу, у мене стоять хрестики на кожному завданні, але з приходом планера в моє життя я почала розуміти, що я розвиваюсь, хоча б трішки, але я розвиваюсь, я роблю цей крок. Чомусь у мене пішло саме з такими друкованими планерами. Саморобні планери у мене не виходило робити. Планер для мене – це як своєрідна релаксація і налаштовування себе на хороший день, який буде завтра, тому що я зазвичай планую перед сном. Також я пишу собі іноді, тут є у мене такі нотатки, в них я записую якісь мотиваційні речення або речення, які будуть мене надихати, які будуть мене підтримувати. Сама собі, типу, пишу: все буде добре, ти прекрасна. Налаштовую себе на те, що я себе підтримую. З приходом планера в моє життя я почала впроваджувати звички, нові звички і звички, які я намагалась впровадити раніше. Зараз можу зачитати, які звички зараз у мене є, які я виконую, які я відмічаю в трекері. Це читання. Я почала набагато більше читати за ці 2 роки. Раніше для мене відкрити книгу, прочитати одну букву – це вже було ціле завдання, це було просто енергозатратна річ.
після якої я закривала книгу і йшла сидіти в телефончику. <laughs> Зараз я читаю більше. Також я намагаюсь не сидіти в телефоні хоча б півгодинки після пробудження і до сну. Найкращий варіант – це якщо я не сиджу годину, але півгодини теж рахується. В цьому я себе не обмежую, не ставлю себе в рамки, тому що я розумію, що якщо я буду суворо дотримуватись години, потім я просто почну вже, мені стане некомфортно. Іноді я прокидаюсь просто з бажанням взяти телефон і там подивитися, скільки людей переглянуло моє відео. І це бажання таке нав'язливе, що я отак от заспокоююсь трохи, півгодини роблю якісь справи, і потім тільки беру телефон і дивлюсь те, що я хотіла подивитись. Потім я роблю тренінг зранку. Це типу фізична активність, або спорт, або просто там розминку я іноді роблю, або розтяжка. І раніше я ще в цей тренінг додавала дихальні вправи зі сценічної мови. Зараз поки не додаю, тому що, я не знаю, я про них чомусь забула, чомусь вони у мене пропали <laughs> з мого радару <laughs> звичок. Але це теж дуже класно, це налаштовує на день, пробуджує тіло, бадьорить. Також у мене є звичка дихання перед сном. Я коли вже лягаю в ліжко, роблю заспокійливі дихальні вправи. Не пам'ятаю, як саме називається та вправа, яку я частіше за все роблю. Як називається це дихання? Дихання за... Дихання, по-моєму, дихання за Вімом Хофом. Вімом Хофом. Щось таке. І я роблю це дихання, у мене теж все заспокоюється, і мій організм вже потрохи звикає, що коли я дихаю, я вже засинаю, мені так легше заснути. І, звичайно, тривожність теж вона регулюється при вправах цих дихальних, тому мені це допомагає легше заснути. Також я намагаюсь привчити себе мити посуд після себе одразу. Типу, не відкладати це на наступний день, а одразу взяти і помити. Звичайно, одразу іноді не виходить, але от я намагаюся не відкладати на наступний день брудний посуд. Ну, може, там одну кастрюльку маленьку, але не засуджуйте. Ну, у всіх бувають темні сторони. <laughs> Я над цим працюю, все нормально, не засуджуйте. <laughs> Також зараз я намагаюсь прокидатися о 8 ранку, о 8-8:30, тому що я все ніяк не можу налагодити повністю свій режим сну. І як ви зрозуміли, у мене є ранкова і вечірня рутина. Рутина для мене – це ті дії, котрі заспокоюють мій мозок. Тому що якби не було ранкової рутини, я б вставала, як раніше. І в мене одразу всі оці думки, я б брала телефон, Одразу інформаційний потік весь, тривожність зашкалює уже зранку, і день, ну якби не дуже вже. А от ранкова рутина, вона тримає мене в стані спокою. Рутина – це дії, які повторюються кожен день. Для мозку це передбачувано, а значить безпечно, значить мій мозок відчуває себе безпечно в цьому середовищі, і коли я роблю ці дії. Тому для мене важливо дотримуватись своєї ранкової рутини. Я також цим вибудовую собі дисципліну. Вечірня рутина мене заспокоює перед сном, налаштовує мене на сон. Також я з 2023 року почала чистити зуби 2 рази на день. Раніше я чистила тільки один раз. Я почала чистити зранку і ввечері. І чищу зуби я після їжі, тому що думаю, що це логічніше. У 2023 році намагалася звикнути до англійської кожен день, але так і не звикла. <laughs> Чомусь воно мене промайнуло. Треба буде повернутися до вивчення англійської, тому що я дуже давно цим не займалась, насправді. Просто поки не знайшла для себе цікавий, цікавий варіант вивчення, який мене буде захоплювати. Рутина – це те, що заспокоює мій мозок, приводить його в нормалізацію стану, котре нормалізує стан мого мозку, мого психологічного стану, і всередині все заспокоюється. Ще одна важлива звичка, котру я додала собі в цьому році, от буквально нещодавно. Я давно шукала собі блокнот ідеальний, типу, знаєте, щоб він був світлий, на обкладинці нічого не намальовано, щоб сторінки були такі жовтуваті, в крапочку або просто порожні, не розлінійовані. І я його знайшла. Як ви зрозуміли, це мій щоденник. Я додала собі звичку ведення щоденнику. Перший запис був 17.07.2024 року. Мене ще підпитує ця віра в магію чисел. Я не вірю в це, але просто мені так прикольно, коли це збігаються числа, мої улюблені. Я ще чекала цієї дати, щоб урочисто почати ведення щоденнику. Це ж особистий щоденник, котрий був у мене в дитинстві. Боже, як я давно хотіла це відновити, ви не уявляєте, як я давно шукала особливий блокнот, щоб відновити цей особистий щоденник, як я вела в дитинстві. Це просто прекрасно. З вересня я почала писати сюди кожен день ввечері. Це дуже заземляє. Оцей щоденник для мене – це як простір, в якому мені комфортно, в якому мене не засудять, а навпаки підтримають, в якому я можу виражати всі свої думки, які я тільки захочу, в якому я можу писати все, і ніхто мене за це не засудить. Це мій особистий простір для саморефлексії, самопізнання. Після того, як я почала вести щоденник кожен день, це вже стало моєю звичкою. Насправді я вже не знаю, як це не писати в щоденнику ввечері, не написати там хоча б пару слів. Іноді я пишу сюди пару слів, іноді я розписую там сторінки. Коли ти виписуєш події або думки, які тебе дуже сильно хвилюють в голові, Після цього вони стають матеріальними речима. Після цього вони перестають бути тими величезними монстрами в твоєму мозку, котрі пожирають тебе зсередини, котрі не дають тобі жити, котрі заганяють тебе в клітку. Після цього вони просто стають словами на папері. І стає набагато легше. Тому я раджу кожному спробувати вести свій щоденник. Ну, це для мене як мій кращий друг, чесно. Я йому можу все розказати. Я можу з ним повести діалог. <laughs> Я можу з ним піти в кафе, я можу з ним піти в ресторан, я можу з ним попити каву, можу з ним погуляти. <laughs> Також я вам казала, що мій шлях покращення мого життя, мого рівню життя, налагодження стосунків з собою почався з переїзду, з сепарації від батьків, але через те, що я була тоді в некомфортних для себе умовах, навколишні обставини все одно сприяли тому, що в мене з'являлось дуже багато негативних думок. Мені було некомфортно в театрі, в якому я була раніше. Просто не моє було. Я не могла місяцями вжитись в тому місці, хоча люди були там класні, процес, який там був, деякий був класний. Після того, як цей процес закінчився, я зрозуміла, що мене більше не підживлює нічого в цьому театрі, я пішла. Як ви знаєте з мого попереднього відео, в серпні місяці або й в липні, або й в червні мій дуже хороший друг порадив мені познайомитись з однією блогеркою, з творчістю однієї блогерки. Я її зустрічала раніше на просторах інтернету, але не занурювалась у її бачення світу. Це блогерка Алла Малкін. Серпень з нею був прекрасним. Я коли слухала її подкасти або дивилась її відео на YouTube, я відчувала таке розслаблення, таке тотальне прийняття цього світу, прийняття себе, розуміння своїх емоцій. Воно відкрило для мене стільки нових думок, стільки нових інсайтів, над якими я потім ще довго обдумувала. Ну, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. <laughs> І копалась в собі, в своїй голові, але так легесенько, так обережно, з любов'ю до себе, з прийняттям себе і з адекватною оцінкою себе. Після того, як я відкрила для себе Аллу Малкін, в мені щось перемкнулось. Я відкрила в собі якусь нову Настусю, та яка може направити себе на шлях покращення якості свого життя, на комфортний шлях, на той шлях, який буде мені тільки допомагати, підтримувати мене. Я почала дивитися її відео, я почала відкривати для себе щось нове, і моє життя, здається, почало ще більше покращуватись. Я не скажу, що тривожність пішла взагалі, ні.
Я все ще іноді тривожусь настільки сильно, що, ну, типу, іноді можу і поплакати, але намагаюсь потім перевести це все в добру ноту, в ноту підтримки до себе. Я сподіваюся, що ми з моєю тривожністю ще подружимось, і вона буде мені допомагати. Я сподіваюся, що мій шлях буде далі таким комфортним, таким приємним для мене. Я буду підтримувати себе. І ще мені сподобалась та думка, котру якось висловила Алла Малкін, що коли ти пригнічуєш, обсираєш себе, ти насправді робиш боляче тій дитині, котра живе всередині тебе. Тій маленькій Настусі, котра насправді хоче, щоб її просто захищали. Котра в дитинстві завжди, коли були якісь моменти, коли було погано, боляче, коли її ніхто не розумів, вона хотіла знайти ту саму людину, котра буде її розуміти. І зараз мені треба стати тією людиною, котра за будь-яких обставин буде розуміти оцю внутрішню мене. Тому я поставила ще на обкладинку свого телефону свою дитячу фотографію. Напевно, я все сказала. Можливо, я щось не сказала, але, ну, то і добре, що не сказала, значить не треба було. Дякую вам за перегляд, за увагу. Буду вдячна за фідбек, за коментар, вподобайку, підписку, за те, що ви перейдете на інші мої соцмережі, тому що я там зараз теж дуже активна. З вами була Настуся. Пам'ятайте, що за будь-яких обставин все буде добре. Бувайте!